Дуже потужна робота. Все-таки, попри навіть ці цікаві теми, до болю нудно. Ця історія – це просто щось з чимось. Ви не будете взагалі розуміти, що тут несеться до останньої сторінки. Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Юля, і у нас є з вами рівно 30 хвилин, щоб записати це відео. Вже 11:40, і вже пора якби лягати спати, бо завтра на роботу, тому давайте починати швиденько розповідати. І відкриттям цього місяця для мене став Костянтин Москалець «Келія чайної троянди». Я познайомилася з цим автором на фестивалі Coffee Book Vintage у Львові. Він підписав мені цю книжку, і я побачила, який у нього дрібний шрифт, і зрозуміла, що, мабуть, це було просто як навик вироблено в період, коли він писав цю книжку, адже він 16 років взагалі, як розповідав, веде щоденники. І ось ця книга – це якраз результат зібраних його фрагментів з щоденників. Це таке естетичне інтелектуальне письмо. Ось це таке заземлення людини, яка йде нарешті до природи, яка хоче вирватися з міста і подумати про себе. І Костянтин Москалець тут аналізує загалом нікому неналежність, власну ідентичність. Він ось в цій келії чайної троянди роздумує про ці речі, іноді до нього приїжджають його друзі. До речі, завдяки Coffee Book Vintage я дізналася, що пісня «Вона» – це насправді не Чубая текст, а це текст Москальця, і це було для мене відкриття. Я побачив усі світи і усіх людей, і збагнув, що не належу нікому і нічому, і ніхто й ніщо не належить мені, що всі ми самі по собі, окремі планети зі своїми орбітами. Хоча мені й не подобається це порівняння. І кожна спроба наблизитися впритул, змінити свою орбіту або спробувати осягнути, тобто привласнити когось і щось інше, це обов'язково катастрофа. Я лише сприймаю довколишність, але я не маю її, не володію нею. Я боявся самотності, намагався вмістити в себе довколишній світ, перейнятися болями і радощами кожної людини, звіра, комахи, але руйнуючи власну самотність, я нищив і власну свободу. Мається на увазі самотність метафізична насамперед, а потім уже й фізична. Оскільки це четверте видання, то навіть під час презентації книжки автор постійно наголошував на тому, що багато його речей вже є неактуальними для нього. І навіть ось так пообіцяв, що коли буде наступне видання, то він би з задоволенням додав якісь примітки від себе. Я би дуже хотіла це почитати, тому обов'язково купити цю книжку. Це дуже красиве видання від ВСЛ в серії «Новітня класика». Тіло кожного, книга про свободу Олівія Ленг. Я вам вже неодноразово згадувала про цю книжку в різних влогах, в інших форматах, постійно якось до неї відкликаюсь, тому що насправді дуже потужна робота. Мабуть, все-таки вона значно складніша за «Місто самоти», яку я читала. І, мабуть, все-таки вона сподобається не кожному. Адже тут в основі взагалі Райх, його філософія сприйняття тіла. До речі, в нас у ВСЛ є навіть книжка про біографію Райха. Олівія Ленг – це дуже яскрава представниця громадського активізму зараз і загалом знана інтелектуалка. І ось «Тіло кожного» – це, власне, її дослідження тіла, сприйняття тіла в соціумі, що писав Фройд про тіло, хто ставив в центр, власне, боротьбу за тіло. Звичайно, що тут піднімається дуже багато різних питань. Перш за все, як ми обмежуємо тіло, які ми ставимо на нього рамки. З цього тексту я дізналася те, що Олівія Ленг має величезний досвід активізму і в молодому віці навіть брала участь у протестах проти забудови лісу під будівництво. Вона жила на деревах деякий час. Тобто жінка, яка була готова пожертвувати якимось тілесним комфортом, фізичним комфортом заради якоїсь мети. І загалом ідея тіла, як воно проявляється в різних протестах, як ми часом жертвуємо ним, щоб щось показати, чим вразливіший активізм, тим більший резонанс це викликає і вплив. Авторка починає з критичного ставлення до концепції Вільгельма Райха, але також визнає за ним дві істини. Найперше – це те, що тягар історії записаний у наших тілах, тобто ми несемо не лише особисті травми, але також і спадкові, що проявляється в ставленні до тіла, в тому, які у нас є культурні правила щодо того, як тіло функціонує і яким ми можемо його бачити. Тобто, іншими словами кажучи, ми підкоряємо соціальним і тілесним законам, визначеним нашою фізичною культурною реальністю. Про взаємний вплив між людьми, що ми впливаємо тілесно завжди одне на одного, що, наприклад, свобода людини ніколи не повинна виходити за рамки, де вона вже загрожує свободі іншої людини. І під кінець книжки авторка ділиться таким досить песимістичним, але разом з тим і реальним поглядом на речі. Вона пише про те, що це не той світ, про який я мрію, у якому цінують відмінності. Не земля як в'язниця, а земля як ліс. Давайте трішечки збавимо інтелектуальний градус в повітрі і повернемось до чогось більш реального. Хочу покласти всьому край Єн Рід. Це новинка в видавництва Artbooks. Це такий собі психологічний трилер. Нормальний такий хорор, я би вам сказала. Я записувала з цією книжкою для спонсорів свої нічні читання, пила вино і ділилася своїми враженнями. І насправді книга дала мені таке відчуття незатишності, неспокою і невпевненості в тому, що я побачу за наступною сторінкою, що я такого не відчувала ні коли читала Кінга, ні коли читала якісь там ще супервідомі трилер історії, бо ось це відчуття абсолютного некомфорту і страху, яке відчуває жінка, знаходячись в невідомому місті, як вона розуміє, з незрозумілими людьми. Це абсолютно непримітна історія, яка розповідає про пару людей, які йдуть в машині, щоб познайомитися з батьками головного героя. Дівчина із хлопцем, вони їдуть, дівчина постійно роздумує про те, що хоче покласти всьому край, і начебто йдеться про те, що вона хоче покинути цього чоловіка. Дивні діалоги, дивна поведінка, дивний простір, постійне відчуття тривожності, і вся ця атмосфера наростає, наростає, і коли вони вже їдуть геть, вони зупиняються біля школи і бачать в тій школі когось. В цій сцені відбувається певний емоційний пік, ти виходиш з героями разом з цієї машини, ти йдеш в цю школу, І все, що далі відбувається, ви не будете взагалі розуміти, що тут несеться до останньої сторінки, і після того вам треба повернутися заново, щоб зрозуміти, в який момент ви все пропустили, в який момент трапилось все, а ви не слідкували за сюжетом. Новинка від видавництва ВСЛ «Чорна вівця» від Рейчел Гаррісон. До речі, переклав Олексій Чупа. Це єдина книжка з розділу DNF, тобто які я не збираюсь дочитувати, про які я вам сьогодні розповім. У мене за цей рік дуже багато насправді книг назбиралося, які я закинула, тому якщо вам було б цікаво почути про всі ці книжки і чому я їх вирішила закинути, постукайте мені в коментарях, я би залюбки зняла це відео. Зав'язка книги розповідає про героїню, яка є дочкою відомої актриси слешерів. І ось вона у 18 років покидає цей дім. За ці роки вона радше не жила, а просто скидалася від одного заробітку до другого. І ось момент, коли вона знову втрачає роботу, нарешті отримує запрошення повернутися додому. Мене дуже підкупила ця обкладинка, вона виглядає просто шикарно, тут позаду вівця є намальована. Ця історія – це просто щось з чимось. Це така маячня, <laughs> що коли я дійшла до моменту, насправді, коли зрозуміла, про що тут взагалі йде мова, я сиділа з такими круглими очима, я почала сміятися і не розуміти взагалі, мені це подобається чи ні. Вона має атмосферу дуже маніакальну, тому що з самого початку книги ми розуміємо, що щось тут не так. Ця сцена, де вона проштовхується крізь натовпи людей, ну це було дуже фізично дискомфортно це читати, і таких сцен, де ти відчуваєш дискомфорт, їх дуже багато. Тож причина, чому Вівіан покинула цей дім, і це в жодному випадку не спойлер, про це взагалі йдеться, чи то в анотації, чи то на перших сторінках, це те, що її родина – це сатаністи. Тобто вони вірують в диявола, і мама не просто так акторка слешерів, її дім повністю заставлений атрибутами зі зйомок, наче ви буквально в декораціях будинку для зйомок жахастиків. Я не буду зараз переказувати вам момент, який змусив мене закинути цю книжку, але я запевняю вас, що там дуже багато абсурду, мабуть, все-таки. Я не могла це сприймати хоча б трішечки серйозно, щоб це дочитувати. Я не розуміла, як мені авторка це має подати, чи це вона стібеться, чи це вона всерйоз пише про такі речі. Але я коли про це дізналася, я така просто, я не можу це читати. До речі, «Келія чайної троянди» – це не єдина книжка з новітньої класики від ВСЛ, яку я встигла прочитати в травні. Я також читала Ларису Денисенко, загалом знайомилася з її творчістю. В цьому виданні, і там дуже гарні ілюстрації, в цьому виданні є три її тексти. Я прочитала лише «Забавки з плоті та крові» і «Сарабанду банди Сари». Це було моє знайомство з цією авторкою. Знала більше про її громадську діяльність, аніж письменницьку взагалом. І, до речі, Лариса Денисенко – це одна з тих людей, які пішли з українського ПЕН після скандалу з Винничуком. Почну з «Сарабанди банди Сари». Це абсолютно прекрасна, сатирична побутова комедія. Вона розповідає про Павла, який є інтровертом, відлюдником, дуже уважним до тиші, порядку, спокою чоловік, якого покидає дружина. І ось він такий трудоголік, думає, що нарешті отримає трішечки спокою. Але тут він зустрічає свою колишню однокласницю, якщо не помиляюсь, жінку Сару. Вона приносить з собою і її банду родичів разом з чоловіка на прізвисько Гестапо і його надзвичайно кмітливого сина Еміля. Прочиталась дуже швидко, хороший стиль написання, дуже легка, комфортна. А далі я читала «Забавки з плоті та крові», і ось це, ну, те, що я точно не очікувала побачити. Дуже яскрава, знову іронічна, не без абсурду зворушлива оповідь, яка розповідає про викладача господарського права Еріка, який має незвичне хобі, він часто любить вдягатися в жіночий одяг. В якийсь момент свого життя він поселяється в нову квартиру, де живе вулична музикантка Міра, в якої є порушення зору, і ексцентричний режисер. І ця зустріч змінює його життя. Лариса Денисенко загалом пише абсурдно, там багато насправді глибини в цьому всьому і дуже багато гумору. Ось ти читаєш, тобі комфортно, тобі цікаво. Цей текст ще чудово читається, він не є важким, він не є перезавантаженим. Завжди, коли ти межуєш щось важке, глибоке разом з гумором, дуже легко можна скотитися просто в якийсь пафос, фарс, але тут цього зовсім немає, це прекрасна оповідь. Ну і раз ми почали вже про наших сучасників, то давайте поговоримо про «Арабески» Сергія Жадана. Це 12 коротких оповідань, які доповнені також ілюстраціями, як я розумію, самого Сергія Жадана. Всі вони довкола війни і так чи інакше перегукуються між собою спільними проблемами, темами і переживаннями. Проза Жадана, вона, звісно, дуже поетична, вона тут дуже мінімалістична, як фрагмент більшої цілісної історії, яку було вирвано з контексту і ось оформлено в жанрі оповідань. Мені сподобалось, що він не вдається в деталі, в описовість, бо ті, для кого будуть знайомі ці сюжети, він і так впізнає загалом, про що йде мова. Хто знає, що таке війна, хто відчував ось ці переживання, для них всі ці герої будуть знайомими, зрозумілими. Я не змогла їх повністю відчути, можливо, тому що читала їх так дуже обривисто, то там, то там, і якось, мабуть, якби я читала її більш цілісно за один день, то я б змогла відчути весь настрій, з яким писалися тексти, яку емоцію хоче мені дати автор. Не чекайте від цього якогось глибокого посилу, якоїсь величезної ідеї, це більше як дійсно замальовки з різних сюжетів людей на фоні війни. І в цьому їхня сила, вони добре працюють, знову ж таки, до багатьох будуть промовляти. Тому якщо придивляєтесь, то не зволікайте, знайомтесь, я думаю, що вона має шанси вам сподобатися. Перед тим, як перейти до інших перекладів, давайте закінчимо з українською літературою. І на черзі Фелікс Австрія Софії Андрухович. Це другий шанс авторці, який абсолютно виправданий, вона зовсім мене не розчарувала. Це атмосфера Івано-Франківська початку ХХ століття, як його тоді ще називали Станіславів. Той період, коли місто ще було частиною Австро-Угорської імперії, і Фелікс Австрія – це Щаслива Австрія. Але не така вона вже щаслива, коли ми бачимо речі в деталях. Історія ведеться від імені Стефи, яка є служницею в домі лікаря Ангера, яка після трагедії пожежі, яка забрала життя двох її батьків. З роками Стефа продовжує жити в будинку Аделі, стає її не лише служницею, але й фактично нянькою, опікункою, економкою. Вона присутня повністю в усіх частинах її життя, і навіть коли Аделя вже вийшла заміж, вона все одно постійно її супроводжує, де би вони не були з чоловіком. Тобто, як вона їх описує, то це історія про двох жінок, які сплелися стовбурами. Ця оповідь завжди ведеться крізь слова Стефи і ніколи не крізь бачення речей Аделі. Стефа настільки віддається своєму служінню, що не усвідомлює себе поза цією роллю. Навіть коли вона отримує шанс вирватися з цього контексту, спробувати щось нове, її перша реакція – це відмовити. І не через страх, що щось не вдасться, а просто тому, що вона навіть не бачить себе кимось іншим. Але все ж, мабуть, головною темою є залежність. Ця історія, яка була чимось таким абсолютно чарівним, яка читалася спочатку як ідеальна ложка меду, але в кінці цей мед стає дуже гірким. І, мабуть, за цю гіркоту я й дала книзі 5 зірок. Це дуже колоритно. І, до речі, я саме слухала в форматі аудіокниги, і мені настільки сподобалось от всі ці слова. Я думаю, що якби я її читала, я би запиналась на деяких словах. А цей текст просто тік мені у вуха, і мені дуже сподобалось. От слухати в аудіокнизі, от спробуйте. Мені здається, що це взагалі ще кращий досвід, ніж читати цю книжку. 4 останні книжки – це переклади. Давайте почнемо з «Двійника» Жозе Сарамаго. Якщо коротко, то фабула цієї книги описує чоловіка, який одного разу вмикає кіно і бачить у цій стрічці чоловіка, який є абсолютним його двійником. Згодом цей двійник повністю втручається в твоє життя, руйнує його, підлаштовує під себе. Книга наштовхує на роздуми про те, ким є я, що робить мене мною, що означає це я. Події роману призводять до кризи особистості головного героя. Все-таки, попри навіть ці цікаві теми, мені читалось дуже нуднувато, я моментами просто продиралась крізь цей текст. Мабуть, все-таки в ній було щось цікаве, що змусило мене її дочитати, але якби не моя мотивація познайомитися з тим Жозе Сарамаго, <laughs> Нобелівським лауреатом, то я би, мабуть, її не дочитувала. Друге видання історії Лісабону від Вавилонської бібліотеки, тут уже в мене чорний шрифт. Я вже навіть не знаю, чи мені варто її починати читати, бо тут загалом про те, як перекладач, переповідаючи історію Португалії, ставить в одному місці не частку, і як це повністю змінює сприйняття історії. І от я думаю, мені, мабуть, взагалі буде нудно про цю історію читати, враховуючи, що навіть ось таку сучасну прозу було нудно. Не знаю, ось такі змішані враження. Загалом, іначе цікаво, але як це написано, зовсім не чіпляюче, без жодних тобі гачечків, щоб продовжувати читати. Може, це такий стиль, а може, це просто не моє читання. «Пильнуй її», така собі відносна новинка від видавництва «Лабораторії» Жан-Батіст Андреа.
Підкупила мене ця прекрасна обкладинка і загалом те, що це переможець Гонкурівської премії. Я не знаю, на що я мучила себе і дочитувала цю книжку, але я прочитала до 200-ї сторінки і далі вже не було вороття назад. Я вже мусила якось та добити тих 100 сторінок. Це те дуже рідкісне поєднання, коли тобі страшенно подобається процес читання, бо це дуже красиво написано, але це страшенно до болю нудно. Оце три сюжети Мімо, в якого, як то кажуть, не було карт від самого народження. Історія про цього Мімо, який з абсолютної бідності стає легендарним скульптором Італії, і про Віолу Орсіні, його добру подругу, яка походить з аристократичної родини і яка мріє стати льотчицею. Це масштабна історія про дорослішання, бо ми знайомимося з самого дитинства Мімо і проводимо з ним час аж до його глибокої старості, і ця історія – це, власне, переказ життя самим Мімо. Тлом ж роману стають потрясіння, насамперед політичні потрясіння в Італії ХХ століття, з приходом фашистів, з загалом повністю зміною світоустрою в Італії. І, звичайно, що після всіх цих описів страшенно сильно хочеться в Італію поподорожувати, набутись, набачитись всього цього. Тут описується любов до мистецтва, до скульптури насамперед. Тому це атмосферне чтиво, але от моментами мені було так нудно, що я, мабуть, би її не рекомендувала її читати. Хоча, якщо любите історичні романи, я думаю, що в неї все-таки є шанси вам сподобатись. Змінювався ритм оповіді, і тому от складно досить читався. За стіною Марлен Гаусгофер, яка потрапить в кращі книги, якщо не року, то точно цього півріччя першого. Історія розповідає про жінку, яка в один момент натикається на невидиму стіну. Позаду цієї стіни світ начебто завмер. Це антиутопія з елементами ізоляційної прози, і книга буквально триває, поки не закінчується папір в героїні. Однією з найяскравіших сцен для мене в цій книзі була сцена, яка описує абсолютне злиття з природою, коли героїні сниться сон, де вона народжує тварин. І це не сприймається як щось дивне, страшне, огидне, а як щось абсолютно нормальне. Вона поставила себе в роль, де вона є єдиною опікункою цих тварин. І, звичайно, що це єдина її надія. Ось ця оповідь, вона є дуже реалістичною. Головна героїня – це не якась чудо-жінка, вона абсолютно реалістична. Вона описує своє життя в форматі щоденника, і ми бачимо, наскільки вона адекватна в своєму сприйнятті. І що мене вразило, що вона ніколи не ціпеніла перед цим досвідом. Коли воно трапилось, вона не дала собі шанс на той етап, щоб прийняти. Вона одразу взяла себе в руки і почала діяти. Так налякана, так абсолютно безпорадна, але вона крок за кроком вчилась, власне, долати цю свою безпомічність. Одна від та сама «Келія чайної троянди», там більше <laughs> філософських відступів, де там автор виходить просто подихати свіжим повітрям, почіпати ногами трави. Ось тут це абсолютно реалістична така історія, вона не поверхнева, вона глибока, але вона така, знаєте, дуже інтимна і тиха. Характерно і те, що жінка не обмежується відповідальністю за себе саму, вона також стає опікункою, матір'ю і для тварин, які її оточують, тобто вона все одно бере на себе цю роль. Їхнє виживання напряму залежить лише від неї, незалежно від того, наскільки вона виснажена, наскільки їй болить, наскільки у неї немає бажання це робити. І водночас у фактично повній ізоляції героїня все одно зберігає страх перед людьми, перед чоловіком насамперед, перед чоловіком, який може втрутитись, який може забрати життя і тварин. Оцей постійний страх, тривожність перед кимось, хто може вірватися в твоє життя. Настирливо завжди буду просувати цю книжку всюди і дуже надіюсь, СЛ колись додрукують, бо прекрасний переклад, і дуже шкода, що книжки фактично ніде не можна знайти. Божої вам ласки, містере Розвотере, або перли перед свиньми, Курт Воннегут. Удавай повсякчас, що ти добрий, і тоді ти обдуриш і Бога. Ось так звучить основна <laughs> фраза цієї книжки. З того небагато, що я читала Воннегута, це тепер моя улюблена книжка. О, тут, до речі, в мене навіть є з Брокарду. Написаний у 65-му році, досліджує теми багатства, жадібності, соціальної нерівності і людяності. Головний герой Еліот Роузвотер є спадкоємцем величезного спадку і головою благодійного фонду імені Роузвотер. В один прекрасний момент свого життя він вирішує покинути своє буденне життя і переїжджає в маленький округ в штаті Індіана. Там він відкриває офіс, де надає допомогу насамперед грошову усім, хто цього потребує, незалежно від їхнього соціального становища. Альтруїзм Еліота викликає непокоєння у його родичів, і вони вирішують довести, що він не сповна розуму. Фінал книжки абсолютно мене підкорив, мені дуже сподобалось, як це все автор завернув. Я думаю, що якщо ви Курта Воннегута не читали, то це ідеальний варіант для знайомства. Словом, ось ця книга мені абсолютно сподобалась, і я би навіть могла її теж віднести в топ року, але про це поговоримо якось в іншому відео. Ну і це все. Нарешті ми поговорили про всі ці книжки. Дякую вам за перегляд. Пишіть, що цікавого ви читали в травні, в квітні, зараз, в червні, будь-коли. Мені завжди цікаво поспілкуватися з вами в коментарях, тож обов'язково пишіть. І до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!